Виховує шістнадцятьох дітей, лише одна з них її біологічна донька. Наталя Загроцька з Тернопільщини вперше наважилася стати мамою у двадцять років. Тоді вона навчалася та працювала журналісткою. Пригадує, як під час зйомки в будинку дитини до неї підійшов хлопчик і почав називати її мама. Відтоді Наталя стала навідуватися до нього частіше, а згодом, попри його інвалідність, вирішила всиновити.
Важкі в мене були тоді часи, тому що ніхто мене не зрозумів, коли мені було двадцять років, і я теж себе не розуміла, тому що я любила дискотеки, клуби, і тут мені <laughs> я собі дитину взяла. Мама мене не зрозуміла, мама просто з дому вигнала, друзі теж ну, не могли собі, не могли мене зрозуміти. На роботі також. Садик від нас не приймав, тому що дитина була на протиепілептичних таблетках, і мені доводилося шукати приватний садочок.
Наталя Загроцька зізнається, про велику родину тоді навіть не мріяла, хотіла лише народити ще одну дитину після заміжжя. Так і сталося, але навіть після появи біологічної доньки сім'я знову поповнилася ще трьома дітьми. Жінка каже, тема сирітства була її близькою ще з дитинства, адже рано втратила батька. Тож прагнула подарувати сімейне тепло тим, хто цього найбільше потребує.
Недавно мені ще двоє було дуже багато, тому що я не справлялася. Я пам'ятаю, як я плакала, казала чоловіку, ти це на роботі, я так втомлюсь, в мене ж двоє дітей, я ледь жива. Ну, я так плакала, прям, я так себе жаліла, мені так тяжко було. І тут різко п'ять. <laughs> Зразу п'ять, і вони малі, одне там до року повзає, повзає, другому майже два, і моїй малій три, цьому шість, і Максові було на той час тринадцять.
Наталя розповідає, згодом її донька побачила в інтернеті дівчинку, якій шукали родину, і попросила, щоб вона стала її сестрою. Спершу жінка вагалася, бо у дитини інвалідність і складний діагноз, але згодом знову наважилася на таке рішення. Відтак їхня сім'я з кожним роком ставала все більшою. Зараз жінка виховує вже шістнадцятьох дітей. Артем – один із усиновлених синів Наталі, живе з ними вже близько п'яти років.
Я проживав е, в Кропивницькому в Малютці, там м, м, мене доглядали. А, ну і приїхала моя мама, е, коли мені було сім років. А, Ми поїхали а, на поїзді в Тернопіль. З- Зі мною була моя сестра Катя. Там е, ми зустріли мого тата, і ми потрапили додому в Вишгородок.
Артем каже, радий, що живе саме в цій родині, бо тут усі вміють любити і підтримувати одне одного. Зараз у сім'ї дев'ять хлопців і семеро дівчат. Наталя зізнається, діти приїхали з різних куточків України. Вони віком від шести до двадцяти двох років. У кожного своя історія, характер і медичний діагноз. Тому спочатку було непросто згуртувати їх та створити справжню велику родину.
Є діти розумово розвинуті, от як мій хлопець, зовсім розумні, відмінники.
Є діти, які мали легку поведінку і залежності від алкоголю, наркотиків і всього решту. І є діти, які навіть не знають свого імені і ніколи не знають. Тобто різні ситуації, складні дуже, чотири дитини неходячих зовсім.
Наталя Загроцька каже, попри те, що кожен із її дітей різний, вона однаково їх любить, старається проводити з ними час, згуртовує спільними заняттями і навчає підтримувати одне одного. Загалом, станом на перше червня дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні налічується майже шістдесят дві тисячі дітей-сиріт, позбавлених батьківського піклування.